Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами спробуємо намалювати ось таке зображення, ось такий постер в програмі Inkscape. Для цього відкриваємо програму, змінимо налаштування на альбомне, параметри документа і в віконечці обираємо альбомне. Далі збільшимо наш документ, натискаючи клавішу Ctrl, та перемістимо трішечки аркуш. Далі нам потрібно імпортувати зображення, які будуть необхідні для подальшої роботи. Натискаю «Імпортувати» і з папки обираю зображення. А якщо вони величенькі, можна їх трішечки зменшити і розташовую ці зображення ось тут внизу свого аркушу. Так повторюю з кожним із зображень. Отже, зображення ми всі завантажили вже і переходимо безпосередньо до тексту. Обираємо текст і пишемо слово «Україна». Зверніть увагу, всі літери великі. Ви можете написати на англійській мові, як вам це зручно. Обираємо жирний, обираємо розмір. Можна обрати відразу 144, а можна потім збільшувати, зменшувати розмір наших літер. Ну, і я залишу поки що такий. Також можна змінити відстань між літерами, ми зараз цього робити не будемо. Якщо ми перейдемо сюди в текст, двічі натиснемо, з'явиться панель, ми можемо змінити відстань між літерами, відстань між словами і також опускати, піднімати літери. Нам це не потрібно, тому що ми зараз зробимо? Переходимо на вкладку «Контур» і обираємо команду «Об'єкт у контур». Далі нам потрібно розгрупувати ось цей напис. Переходимо на вкладку «Об'єкт» і обираємо «Розгрупувати» для того, щоб могли попрацювати з кожною літерою окремо. Далі нам потрібно зробити дублікат кожної літери. Навіщо це необхідно? Для того, щоб потім ми могли попрацювати з оформленням, з рамкою, так? З контуром цієї літери. Тому натискаю праву кнопочку і роблю дублікат. Якщо я зараз візьму, то бачу, що дублікат у мене створено. Працюємо тепер з кожною літерою окремо. Виділяємо ось таким чином літеру і переносимо її на наше зображення. Повторюємо дії для наступних літер також.
Далі обираємо, виділяємо і зображення, і літеру, і виконуємо команду Об'єкт, відсікання, встановити. Далі знімаємо виділення зображення, виділяємо ще раз та опускаємо на задній план. Наша літера прийме ось такий вигляд. Повторимо дії з наступними літерами. Відсікання, виділили ще раз, і ось таким чином утворюються літери з зображення. Далі перенесемо літери для того, щоб утворилася назва. Зробимо вирівнювання для наших літер. Виділяємо і обираємо об'єкт, вирівняти та розподілити. З'являється віконечко, де ми можемо обрати варіант вимірювання. Нам необхідно ось цей, центрувати по горизонтальній осі. Далі нам необхідно виставити, щоб відстань між літерами була однакова. Для цього ми перемістимо Ось цей шар вниз, тому що якщо ми будемо виставляти, хоча можна було зробити всі дії із ось цим кольоровим шаром відразу. Дивіться, може буква «Й» не виділитися, затискаємо Shift та виділяємо. Отже, виділяємо ось таким чином та ж попередня дія, як ми робили і в минулого разу, і виставляємо відстань однаковий між об'єктами по горизонталі. І ось тоді ми можемо далі працювати. Чому я не зробила це початково? Тому щоб змінилась відстань і між цими літерами, які на чорному фоні, і все б у нас попливло. Дивіться, буква «Й», так в неї дві крапочки, вона відцентрувалася не так, як інші літери, тому я трішки її підніму ось таким чином і залишу. Добре, зменшуємо. І ось ці літери вже переміщуємо. Спочатку їх перемістимо на передній план. І по кожній літері переміщуємо. Текст у нас вже буде вирівняний і однакова відстань буде між літерами. Ось сюди. Далі нам потрібно вибрати весь цей об'єкт та натиснути контур сума. Тобто ми об'єднуємо нижній шар і верхній. Далі обираємо команду «Об'єкт у контур». Далі обираємо команду «Розгруповування об'єкт» і розгруповуємо для того, щоб також працювати з однією літерою. І остання команда – це також буде сума. Далі нам потрібно зафарбувати ось ці літери в білий колір. Ось таким чином ми можемо це зробити. Наступна наша дія буде пов'язана з тим, щоб ми дали забарвлення ось цим контуром, який у нас є. Для цього необхідно обрати команду «Контур», виділити попередньо на шар, обрати команду «Контур», ефекти контурів. Дивіться, з'являється ось такий плюсик. Це ми закриємо, з'являється ось такий плюсик. Якщо ви будете виділяти літеру з фотографією, нічого не з'явиться. Нам потрібна ось ця літера, яка була попередньо чорною, яка просто залита кольором. Натискаю плюс, обираю зміщення і виставляю параметри 5.
І у мене змістився контур моєї літери. На білому фоні це, на жаль, не видно. Для того, щоб з'явилася моя розфарбована літера, я натисну ось таким чином опустити на один рівень нижче. І ось такий ефект у мене вийшов. Для того, щоб подивитися, як це відображається, створю підложку, на якій вже видно, що є обрамлення у літери У. Підложку поки що приберу, то щоб вона не заважала. І таким же чином додам обрамлення до кожної з літер. Так, перевіряємо. Так, з цим ми вже спрацювали, можна це все прибрати. Далі нам необхідно цю вже підложку прибрати, вона нам не потрібна. І закриваємо ось ці віконечка. Далі нам необхідно буде трішечки згрупувати наше зображення та трішки його зменшити, розташувати ось десь посередині. Наступна наша задача буде додати візеруночок, вишивку. Для цього ми імпортуємо заготовку. Вона у нас в растровому форматі. Нам необхідно перевести її у векторний. Для цього ми обираємо векторизувати растр. З'являється віконечко, натискаємо гаразд. І у нас вже з'явилося аналогічне, але векторне зображення. Те зображення прибираємо. Це зображення можемо трішечки зменшити і передвинути, поки що воно нам буде не потрібне, ми трішки пізніше з ним попрацюємо. Зробимо фон для нашого постеру. Для цього ось тут зменшимо кути, на 0 можна поставити, вони гостренькі повинні бути. Також змінимо колір заливки. Ось тут можна вже обрати в налаштуваннях заповнення та штрих, прибрати контур. А що стосується заповнення, то обрати вже колір, який вам до вподоби. Я залишусь на ось такому голубому. Також можу трішечки ось розтягнути. Обираю свій прямокутничок і переміщую його на задній план. Далі скористаюся інструментом кривий без'є, натискаю і створю ось таку фігуру. А в подальшому цю фігуру я буду заливати жовтеньким кольором. Інструмент виділення і обрати жовтеньке заповнення. Якщо забажаєте змінити, можна зробити трішечки темніший колір. Ось такий, наприклад. Далі обираємо прямокутник, затискаємо клавішу Shift, обираємо також нашу жовту фігуру і обираємо команду ділення. А після цього знімаємо виділення і обираємо, ось бачите, наша частинка поділилася. Зараз я поверну її і в 5 застосую, спробую обрати той колір, який мені необхідний. До речі, можна було це зробити вже опісля. Далі попрацюю зі своєю вишивкою. Трішечки її збільшу, перетягну ось сюди і можу зробити її іншого кольору, наприклад, білого. Можна зробити дублікат, ще раз зробити дублікат. Далі за допомогою Клавіші Shift вибираю всі три об'єкти і оберу команду «Згрупувати». Перевіряю, об'єкти згруповані ось таким чином. Можна трішечки зменшити, звузити її. Ось так. Далі її можна розташувати також знизу. Далі додаємо напис. Напис внизу. Обираю прямокутник і розташовую місце для майбутнього напису. Контури цього прямокутника вони будуть трішки закруглені, тому коли я беру цей інструмент, ось тут я можу виставити округлість 8, наприклад, для свого контуру. Далі обираю заливку, вона буде така ж, як і фон. І ось тут можна вже додавати текст. Текст можете додавати будь-який. Можна змінити, звичайно, жирно його зробити, можна змінити розмір цього тексту. Далі обираємо наше зображення, виконуємо команду об'єкту контур, зменшуємо. Далі нам необхідно зробити літери біленькими і зробимо дублікат цих літер. Зальємо його чорненьким кольором і опустимо на один рівень нижче. А далі робимо невеличкий ось такий зсув. Ось так можна залишити, начебто це тінь. Далі ці об'єкти ми можемо згрупувати.
І вже з ними не будемо працювати. Наступний текст, який нам потрібно додати, ми розміщуємо його ось тут. Розміщення повинно бути в один рядочок. Фарбуємо його в білий колір і розміщую такий же напис ось тут. Далі, що ще ми можемо тут додати? Ми можемо додати ефекти до нашого фону. Для цього можна використати олівчик і зробити ось такі лінії. Далі перейти контур, заповнення та штрих. Колір штриха обрати трішки світліший, ніж наше є забарвлення. Наприклад, ось такий. Виставити стиль штриха і обрати розмиття. Так само можна зробити з частиною жовтою. Обираємо олівчик, потім контур для цього олівчика.
Після цього можна виділити наше зображення правою кнопочкою та згрупувати. Далі переходимо на збереження. Натискаємо Файл, Зберегти як і зберігаємо зображення. Ну, ось такий постер у нас з вами вийшов. Зараз він підвантажиться. Вони трішки різні в плані кольорів. Можна обрати більш жовтіший. Тому бажаю вам гарної роботи. Дякую за увагу. До побачення.